Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Обіцяне відео, яке я вчора <laughs> пообіцяла вам, анонсувала, шок-контент. <laughs> Насправді, ну, шок не шок, але насправді я впевнена, що і я знаю, що багато хто вже так робить, і, і напевно, що роками, бо мені не раз і пишете в коментарях ви, і в інших я зустрічала, пані Таня, наприклад, з Миколаєва. Вона не раз згадує таке, вирішила я цього року обробляти виключно біологічними засобами захисту рослин. Зразу скажу, що ранньої весни, в березні, я обробила мідним медяном, тобто мідьвмісним засобом, і тридцять в мене і Д, і В, бо я мала залишки, відповідно, докупляла. От інсектицидом. тридцять Д він рахується ніби як безпечний, а от, ну, медян так, це є хімія, <laughs> це не біологія, звісно. Неорганічне, тому е, я от всі подальші обробки я вирішила спробувати поекспериментувати. Чому я так вирішила? Бо так, в мене, ну, я постійно проживаю біля троянд, діти, е, може хтось ще приїхати, теж діти, тобто не тільки мої, ще діти є в гостях, і відповідно я не, не можу я ізолювати на кілька днів після того, як оброблю, особливо там сильними засобами. Не завжди можна підібрати малотоксичний третього, небез... третього класу небезпеки, часом це є другий клас небезпеки, а це є вже досить токсичні, тому так, вирішила я, це один такий, якби одна сторона. Інша сторона медалі – це те, що я, ну, оскільки я намагаюся знімати багато, я не завжди викладаю відразу, як я щось зніму. В мене, ви бачите, протягом зими я дуже багато монтую відео, ті, що назнімала влітку. Відповідно, влітку це означає, що я їх хожу, знімаю по кілька разів на день, але там обробляю, доводжу до, якби вже, <laughs> до фінальної версії вже взимку, коли я маю час на це більше. От і, але оскільки влітку я це знімаю, то я не можу теж от <laughs> втримати себе, щоб не піти до троянд, навіть коли я обробила там попереднього дня. Або буває таке, я ввечері обробила, а потім захід сонця, і деякі сорти, ну наскільки вони гарні, наскільки вони прекрасні, мені то шкода впустити цей момент, я беру камеру і йду. Відповідно, це теж не дуже добре, відразу після обробки ходити і милуватися своїми трояндами. Потім минулий рік, минула осінь мене просто якби збила з пантелику, просто дуже мене вразила. Чим? Тому що в мене шалено буяла борошниста роса. Я використовувала протягом минулого сезону дуже гарні засоби. Той же ж Rex Duo. В мене не підробка, точно оригінал. Єдине, що він мені, ну, прислали його.
Професійно, хто займається такими засобами, всілякими добривами, вони мені його прислали. Я користувалася і не раз, і не два, і іншими засобами користувалася теж не на базарі я купляла, хто знає, якби без сертифікатів. Ну, ніби як не мали би бути підробки, але, знову ж таки, я не знаю, наскільки застраховані ті, хто продає. Теж цього не можна стверджувати. От, і так, я була впевнена, що все добре. Ну, всі я, якби рекомендовані профілактичні засоби робила. А тут таке просто я, ну, це страшенно було, як воно шаленіло. Про чорну п'ятницю я взагалі вже не згадую. Я от борошнисту роса мене просто вразила. І я так, ого, при, прирозчарувалася. Я минулого року теж намагалася дещо органічними цими біозасобами, але не регулярно, звісно, що все ж таки до хімії теж, ну, тягнулися руки, і я це робила. І проти різної комашні, і проти захворювань. От цього року все, вирішила, спробую. Хай як буде. Можливо, це буде провальний сезон, таке може бути, я так дуже розчаруюся в цьому рішенні, але надіюся, що зовсім ні, що все ж таки це, ну, покаже свою дієвість і, і так, і мої троянди порадують мене не гірше, ніж я, наприклад, обробляла їх там щорічно з певними схемами хімічних. Зразу скажу, що в мене є деякі сорти, як от свини доктор Жемейн, вони можуть підхоплювати іржу, відповідно, їм радять робити профілактику проти іржі. Ну, я не вірю, що біозасоби, я навіть не знаю, чи там пише іржа, але я й не вірю, що вони, наприклад, візьмуть таке сильне захворювання. Тому, звісно, що в мене є для того, ну, потужніші, там, наприклад, фалькон проти іржі. Тому, якщо я побачу, що щось дійсно от несеться вже таке, то я однозначно, ну, <laughs> я оброблю, бо мені буде шкода втратити такий сорт. І я багато дуже старовинних накупила цього року. Не цього року, а на цей сезон. Тобто я восени, наприклад, посадила багато старовинних троянд, вони теж досить схильні, може бути, до іржі. Тому в мене буде таке, що я, звісно, не відмовлюся повністю від таких засобів набагато потужніших, ніж біо, і під рукою їх триматиму. І, можливо, навіть буде в мене таке, що от якийсь сорт так. Ну, звісно, що якщо я там свічом не встигну, чи навіть іншим нео, наскільки я пам'ятаю, ні, гард. Якщо я не встигну обробити і в мене піде захворювання, ну, ботритіс, то ніякий, напевно, що біозасіб уже мені не допоможе в той час, коли захворювання є. Але буду намагатися все ж таки так, по максимуму дотримуватися цієї своєї думки і обіцянки собі. <laughs> І хочу розказати, показати, ну, це, кажу, це в мене більше навіть знайомство і мотивація, хтось приєднується, можливо, зі мною спробує, хтось мені підкаже з свого власного досвіду, як вам давалося, що ви, ну, скажімо так, почерпнули свого досвіду і що можете підказати на основі свого досвіду, своїх вдач чи невдач, позитивних чи негативних, так.
результатів. Ще також я вирішила, що ну, є такі сорти, от, наприклад, Каталіна. Я її дуже люблю за квітку, але вона наскільки ох, проливаєш тим, проливаєш магнікуром і, і з самого початку сезону, і потім ще додатково бризкаєш постійно під корінь одне, по листю інше. Ну, тобто фактично теж бавишся з тим, а вона, ну, перше квітування ще, можливо, досить непогано, а потім все. Потім далі пішло захворювання. Ну, є такі сорти, які я, напевно, що цей сезон, оскільки я використовуватиму більше біозасоби, він мені теж, напевно, покаже, з якими сортами я все ж таки не буду більше панькатися, а, а лишу такі витриваліші, які, ну, потребують значно менше е, тих обрискувань і тої уваги, а лише загальні от, агротехнічні мульчування, підливання, розпушування при потребі і так далі. Так для троянд буде і обрізування, і все, що хочеш, роботи вистачить. Чому я от показую вам Жива земля? Він досить відомий. Цей виробник, його багато де можна придбати. В великих, я бачу, в таких гіпермаркетах, в великих господарських магазинах, в менших, в інтернеті, інстаграм-сторінка, дуже багато вони пишуть. Знайшла я, що від температури плюс десять вже його можна застосовувати. Звісно, що біозасоби, так, це набагато більше роботи, адже вони навіть тут пишуть, що ними треба кожні з інтервалом в п'ять-десять днів, тобто хоча б період вегетації, одні-дві обробки проти кожного покоління. Ну, кожного покоління, якщо взяти, що тут у нас є, кліщі і комахи-шкідники, це вони по одному вилуплюються, наприклад. Якщо взяти трипси, ну вони ого-го, в спеку вилуплюються, там покоління, я не знаю, за, за кілька годин може вилупитися покоління. Тобто, як то розрахувати, тяжко розрахувати, дуже довго, багато вичитувати, напевно, прийдеться, і буду вичитувати. Звісно, що тут теж проти різних от кліщі, попелиці пише чотири-шість обробок. Ну, я не впевнена. Я впевнена, навпаки, що це, ну, замало. Ясно, що і оскільки вони досить чутливі, ці препарати, е- ними не можна при сонячній активності, адже ультрафіолет губить ці всі, ну, ці всі грибки, які там, чи ці всі <laughs> бактерії, так, які нам корисні в боротьбі з шкідниками, які шкодять нашим трояндам та й іншим рослинам. Тому так, обробок буде, звісно, що більше набагато. Дощі, так, системний препарат, ну, це дуже легко. Побризкав і все. І він смоктався навіть кілька годин, там дві години є деякі, чотири години є деякі, і все. І дощ, не дощ йому не страшно. А от біо, звісно, що зовсім інше, вони змиваються. Але, з іншої сторони, виробник також подбав про це і придумав прилипач. Ліпосам, він має також допомагати закріпитися на трішки довше, ніж, наприклад, там, до першого дощу цим біопрепаратом. Чому ще добре і якби Можна буде їх застосовувати. Те, що ем, вони підходять і навіть майже впритик до збору врожаю. Тут пише, наприклад, не пізніше, ніж за п'ять днів до збору врожаю. Ну, це досить-досить вже так, так, я це називаю впритик. Тобто абсолютно гарна е, така часовий проміжок, коли можна зробити останню обробку і не боятися, що ти зашкодиш своєму здоров'ю. Звісно, що е, одним засобом якийсь не обійтися, навіть от два інсектициди, ну, але і хімічні так само є, оскільки не ті, що йдуть проти якихось там комах, вони йдуть проти кліщів. Тобто все ж таки кліщ ми теж купляємо інший засіб, ніж ми купляємо від попелиці, наприклад. Так само фунгіцид, але з іншої сторони можна їх змішувати між собою, можна давати оцей прилипач, звісно, щоб він біологічний. Тут теж показано, скільки, як дозування. Для ґрунтового, оскільки ці препарати три, що ви бачите, вони йдуть по листю, але ж є ще ґрунт, і в мене, наприклад, точно є шкідники ґрунтові. Я вносила під багато з них метаризін, але є і от від живої землі теж органік баланс, оздоровлювач ґрунту, також там пише дозування, як його вносити. Ну, найперше і найголовніше правило, що вноситься, це коли немає сонячної активності, коли немає ультрафіолетових променів, тому це або дуже-дуже-дуже рано, я точно так <laughs> не встану дуже-дуже рано, в мене тому це під вечір. Звісно, що набагато більше його йде, ніж, наприклад, системного. Системне всмоктується через листя, тому його треба, ну, поверх листової пластини. Та побризкав до мокрого листа, все, всмокталося. Оцей же ж засіб, оскільки він є контактний, і ще й біо, його треба, от де він потрапив, там воно і буде діяти. Та? Тобто намагатися змочувати і листя з, з, якби з верхньої сторони, листову пластину, з зовнішньої сторони, і з внутрішньої, з-під низу, і кору, пагони, тобто все по можливості, по максимуму змочувати. Відповідно, це є більший розхід. А більший розхід, що це означає? Якщо це там десять кущів, то окей, двадцять кущів. А якщо в мене, наприклад, от на мою, на мої всі троянди, я порахувала, що мені треба десь сорок літрів. Ну, тобто, <laughs> в мене нехай і навіть акумуляторний обризкувач, але він тяжкіший, ніж звичайний, хоча ним швидше. Але намішай сорок літрів, розмішай, залий, пробризкай в різних місцях. Ну, тобто так, це час. Але цей час він має свою ціну. Тобто я собі вирішила, що я спробую, спробую це зробити. Звісно, що не впевнена, що в мене вийде дотриматися інтервалу прямо кожні п'ять чи сім днів. Це, мабуть, буде швидше, ну, десь до двох тижнів, я думаю, десять днів. Буде видно, буде видно по погоді, бо погода досить непогана була, досить непогана. Було багато таких похмурих днів, навіть якщо вдень було сонце, то під вечір досить швидко воно ховалося, і так я могла хоча б розділити собі в один вечір я половину обризкою, так, тої <laughs> задуманої моєї норми і плану. На наступний вечір я іншу половину, і це вже легше.
Намагати, намагалася от ловити, звісно, що такі дні, коли не буде соняч... дощової дуже сильної такої зливної активності, бо все ж таки прилипач прилипачем, але не хочеться, щоб відразу на наступний день почалися дуже сильні опади, і все ж таки погано, що воно змиє. От оце таке. Ага, і ще чому я так теж придумала, одна з причин, те, що я цього року <laughs> вирішила побавитися різним таким городиною, не так городиною, як всілякі фруктики. Посадила полуничку, теж близько біля троянд досить вийшло. Посадила лохину близько біля троянд, тому так, виноград в мене росте близько біля троянди. Тому, кажу, я частково і пробувала це робити, але не так, ну, не так, якби цільово, все ж таки хімічними засобами користувалася. Цього року я спробую, спробую, побачу, як воно буде. Я бачу, вже є попелиця, але я й пройшлася вже засобом, так тільки побачила, зразу й пройшлася, побачимо. Фітоверм ще таке є. Я, я спробую пошукаю, в мене мали би бути запаси. Я не знаю, чи вони ще термін дії добрий в них, але мали би бути запаси в мене різних таких біо, які рахуються безпечними і для комах наших корисних, як і, так і для людини, мало небезпечні, четвертий клас, наприклад, небезпеки. От, і так, мені точно проти попелиці фітоверм дуже допомагав. Є різні виробники. Ось, наприклад, один з них ще є, це інший виробник, я купляла, напевно, волинські гумати. Разом з гуматами я купляла й оцей засіб. Е, треба читати, треба читати, що проти чого, скільки термін дії. Також досить який такий нюанс саме оцих біоорганічних засобів, те, що в них досить, ну, нетривалий термін дії. Хоча, з іншої сторони, два роки зберігання – це досить немало. Я б сказала, при температурі, ну, температура в мене, наприклад, в підвалі там від чотирьох до п'ятнадцяти градусів герметично, прекрасно, два-чотири місяці. Тобто досить теж немалий термін зберігання. В хімічних може більше, мені десь там три роки є навіть в засобах певних. Але так, ця банка, вона досить швидко використається, бо тут таке дозування от тридцять п'ять мілілітрів на п'ять літрів води або сімдесят мілілітрів на п'ять літрів води. Тобто дивитися в залежності від чого бризкаєш. От листовійка, совка, це в мене точно таке може бути сімдесят навіть мілілітрів на десять літрів води. Тобто досить швидко ця <laughs> баночка використається, так само і від шкідників інших, і від, е, ніби як і від захворювань грибків. А, я побачила, що я не все вам показала, я, я не взяла м, від, ну, фунгіцидної дії, від Жива Земля. Ну, але ті засоби всі <laughs> і не охопиш, напевно, що в одному відео все ж таки їх багато. Але кажу, дуже добре, що їх можна між собою поєднувати. Їх можна поєднувати з підживленням листовим, наприклад, той же ж плантафол.
Можна поєднувати, воно одне одному не, не шкодить. Але, звісно, що якщо ви пройдете потім після того, ну, хімічними якимись засобами, то так, ця вся органіка, біологія і корисні для нас, ніби як помічники бактерії, вони знищаться. І ще є, до речі, навіть є нюанси по біологічних засобах. Теж я от дізналася, буде в мене відео ще не одне, адже я теж в одному гарному місці замовила деякі засоби, вам приїдуть, вам покажу, розкажу і розкажу, що дізналася. Дуже цікаво було поспілкуватися з людиною, яка в тому розуміється, працює в тій сфері і, ну, можливо, навіть науковою діяльністю займається. От дуже кваліфіковано мені розповіли, але це буде згодом. От таке моє відео, таке я подумала, що варто, варто вже почати і зробити. І кажу, дуже просто навіть я прийшла до цього після розчарування минулого сезону. Можливо, це зарано я так собі придумала, що я прям розчарувалася, але буде видно. Буде видно. Я не думаю, у мене дуже багато сортів є таких досить стійких, досить витривалих, які мали би мене, ну, потішити. І з допомогою цих біоорганічних засобів також показати свою стійкість. От стоять, наприклад, горщики. Тут я чорнобривці посіяла, тобто це теж один з засобів моєї буде боротьби <laughs> проти шкідників. Може, це якісь байки, казки, я не знаю, але будемо бачити. І попіл, до речі, теж в мене є в доступі дуже величезна кількість. Не скажу, що не обмежена, адже, звісно, що він закінчується, якщо його використовувати. Буду теж пробувати. Я вже пробувала, я посипала вже попелом. Не знаю, у мене немає такого досвіду, але я вирішила цього року пробувати. <laughs> Маю достатньо кущів, все одно мене багато що потішить квітуванням, тому я буду пробувати різні, різні всякі варіанти і буду бачити, до чого це призводить. Бачите, оце я не знаю, я думала, що це чорна п'ятниця, але їй ніби дуже рано, але потім пані Олена поставила світлину в своїй групі Лена Тур, що це може бути від оцих перепадів, таких шалених температур, і троянда просто не витримує, і отаке показує на листю. Але, ну, це теж якби вплив на її імунітет, воно дуже легко відламується, от просто дуже легко. Я вже на, на пару кущах це побачила і, і відривала. Я не буду ходити, мабуть, все відривати, побачу, як мені це вдасться, але от таке вона якби показувала. Не знаю, чи це вже чорна п'ятнистість, чи це все ж таки той, е, та проблема від температурних гойдалок, бо так, температурні гойдалки були, були й були. Отаке вам наговорила дуже багато, не знаю, чи корисно комусь, але буде дуже цікаво послухати ваші, ну, ваші відгуки про такий досвід, скільки років, які ваші, так, як я казала, результати, або ж те, що ви там стикнулися, щось треба було би робити краще, а ви там знали це не на перший же ж сезон. Буду вам вдячна за відгуки будь-які. До наступних відео. Всім па-па!